Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь» і військовий експерт, доєднується до нашого ефіру. Вітання, добрий ранок.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю колеги, доброго.
Героям слава.
Героям слава.
Та, ну, Хмельниччина не вперше і не перший день поспіль. Ем, яка тактика росіян? Чому от ми... Очевидно, вся країна під загрозою, але, на жаль, так часто ми повідомляємо про загрозу для Хмельниччини.
Ну, по-перше, ми розуміємо, що пункт номер один і найголовніший – це аеродром Старокостянтинові. Я не знаю, що це за вбивча така тактика, вірніше, самовбивання російських шахедів, шахедів для того, що вони летять туди, саме на Хмельниччину. І наскільки мені відомо, дай Боже, ця інформація вже буде підтверджена повітряними силами. Знову знищено буде всі шахеди. Я сподіваюся, що наслідки бойової роботи, а саме про уламки мова, вони не нашкодять нашим друзям з Поділля. Тактика теж звична і маршрут звичний був знову цього разу, тому що зачіпало і північ Одеської області, йшли шахеди саме через наш регіон в тому числі, Вінниччина, ну тобто все стандартно. Можливо, ворог сподівається, що таким чином він буде виснажувати нашу систему протиповітряної оборони, це перш за все, а по-друге, ну, звичайно, аеродроми, як і інші об'єкти вже е, критичної інфраструктури, це енергетичні об'єкти, вони стають е, і залишаються номером один у порядку денному, коли ворог намагається нас атакувати. Власне, ну, нове сьогодні те, що до ранку ці шахеди не літають, а припинили свій шлях там ближче до третьої години ночі. А все інше на сьогодні, на мій погляд, відбувалося досить стандартно. Я сподіваюся, ще раз скажу, що мобільні вогневі групи відпрацювали так, як мають працювати, ну і в тому числі П П О.
Водночас Володимир Зеленський вчора попередив у своєму зверненні вечірньому, попередив українців не нехтувати повітряними тривогами, бо і особливо у ці дні. На вашу думку, що це значить?
Ну, це означає те, що президент реагує на ті виклики, на ті посилання, які сьогодні і вчора робив бункерний дід для усього світу, тому що коли ми говоримо, наприклад, про цю тему підвищення там кількості, збільшення кількості особового складу так званої російської армії, то, звичайно, це і меседж для наших союзників, партнерів, для Заходу, що Росія начебто готова ще довго воювати, перш за все, з країнами НАТО, ну і, зокрема, з Україною. Це так зрозуміло, це кормова база, створення кормової бази для чергових пакетів. Ну і, власне, звичайно, для того, щоб підсилювати ці меседжі, треба атакувати Україну більше сьогодні, ніж, можливо, це було до цього часу. Це мова йде і про ракетні обстріли, і про використання шахедів. Ну, власне, президент, я думаю, для когось нагадав про те, що війна триває, і вона дійсно її вистачить на всіх, і треба долучатися до тих процесів, які сьогодні відбуваються і в нашій державі. Тому це, знаєте, ну, можливо, навіть трошечки крик душі про те, що люди добрі, схаменіться, яка політика, треба відновлювати і оборонку, багато працювати в оборонній сфері, і треба берегти себе для того, щоб продовжувати боротьбу.
Використання росіянами ракет. От як би ви ем, в цілому проаналізували те, як вони до цього підходять, в порівнянні, можливо, з попереднім роком, ми бачимо таку ніби тактику, коли висилається певна кількість дронів, і при тому всьому, от як вчора, наприклад, це було, була випущена ракета по Дніпропетровській області. От воно виглядає подібно в залежності від того, ну, який день ми маємо.
Ну, доволі таки стандартна тактика. Я думаю, що ворог весь цей час він займався, по-перше, відновленням своєї ракетної бази, тому що, звичайно, давайте згадаємо, абсолютно вірно, ви акцентуєте на цьому увагу, згадаємо минулий рік, скільки ракет за кількістю ворог використовував саме вже о цій порі року. Удари по енергетичній сфері почалися у нас з десятого жовтня минулого року. Знову таки, ворог прекрасно розуміє, що сьогодні система протиповітряної оборони України, вона відповідно покращилася і причому стала, ну, як кажуть, на голову вищою, ніж це було рік тому. Тактику намагаються змінювати, ну і накопичення після відновлення, зрозуміло, буде йти. І сьогодні ворог намагається більш точно використовувати ці ракети, які в нього є, тому що виробництво, не дивлячись на те, що Росія знаходиться на воєнних рейках, це реалії, їх треба сприймати. Все-таки реалії такі, що без західних компонентів не можуть вони повноцінно виготовляти таку кількість ракет, як це було ще там рік, півтора, тим більше два роки тому. Тому накопичили, як будуть використовувати. Я думаю, зараз підхід буде більш раціональний все-таки. Будуть намагатися більш, скажімо так, густіше бити по тих об'єктах, які вони вважають критичними для нашої економіки, ну і найголовніше для боротьби України проти російського загарбника. Тому, тому така тактика і шахеди. Шахеди все-таки от ми передбачали, в тому числі говорили в вашій студії про те, що зараз буде основна, основний удар на акцент, на, перепрошую, шахеди. Тому і ворог шахеди, бачите, що використовує ракети, все-таки вони зберігають.
Давайте поговоримо про те, що зараз відбувається на фронті. Ось Інститут вивчення війни пише про те, що погодні умови сповільнюють темпи бойових дій в Україні. Дощ, здавалось би, може бути вже ожеледь, але насправді дуже розмокли шляхи. Що це означає, як це впливає на перебіг бойових дій?
Ну, це, звичайно, впливає перш за все на техніку, на використання бойової техніки на тих ділянках, де вона просто грузне. Ми прекрасно розуміємо, що коли говоримо про боротьбу ресурсів, це в тому числі і про техніку, наскільки вона готова, ті зразки озброєння, бойові машини, які є на сьогодні в російській армії чи в Збройних силах України, готові долати ці відстані. Подивіться, як тактика змінюється ворожа на найгарячіших, найспекотніших напрямках на фронті. Використовують, по-перше, маленькі групи, там десять-п'ятнадцять чоловік, і дуже рідко використовують саме техніку. Вона використовується в кращому випадку на сьогодні в більшості випадків для підвозу особового складу, тому що просто застрягає і не може рухатися далі. Є загроза того, що ну, вивести техніку і без неї залишитися за того, що багнюка, це, звичайно, не є раціональним. Власне, погода, звичайно, вона впливає ну, більше все-таки на інтенсивність ведення бойових дій, на те, що там бойові дії зупиняться, можливо, і схоже на те, що ворог на це сподівається з одного боку, а з іншого боку, знаєте, ну це російське авось. Завтра вони будуть сподіватися на так званого генерала Мороза, тому що чомусь існує версія, що саме за таких погодних умов росіяни воюють найкраще. Я думаю, що і наші воюють не гірше. Інтенсивність може зменшитися, це зрозуміло. Тим більше, якщо ми говоримо про зміну погодних умов, то треба враховувати той фактор, і тут не лише про бойову техніку, а про використання очей, тобто дронів. Сьогодні будь-які піхотні дії без використання дронів, вони просто неможливі, тому що це очі. Ну і ті дрони, які використовуються як ударні боєприпаси для знищення бойової техніки ворога. Тому, якщо вітер, ну, для прикладу можемо привести навіть той же лівий берег, де дуже активно використовуються в тому числі такі ударні дрони з нашого боку, сніжить вітер, ну, зазвичай ворог від цього страждає, але і нам не так усе видно. Тому от інтенсивність, вона знижується, так, звичайно.
Оголосимо про повітряні тривоги одразу в кількох регіонах. Мапу от бачили зараз на екрані, але теж про це скажемо. Миколаївська і Херсонська область, там є небезпека з повітря. Інформують про це, власне, сили протиповітряної оборони. І, так як ми вже говорили, не нехтуйте, будь ласка, цими сигналами. Як інформує офіційний телеграм-канал повітряних сил, активність ворожої тактичної авіації в акваторії Азовського моря. Це офіційна інформація. Про будь-які зміни щодо поширення тривог ми вас повідомимо. Сергій Братчук, нагадаю, з нами на зв'язку.